Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки, люди планети Земля. Зараз у нас 20 годин 23 хвилини 9 червня 2022 року. Показую різні оновлення, добавки, які з'явилися у Сергієвій пустині. Сергієвій пустині на честь Сергія Радонежського. По-англійськи це Hermitage of Saint Сергій Радонежський. Так що це на честь великого нашого святого, який оновив дух Русі. Ми знаємо, що Русь була київська і простягалась аж до Володимира, аж за Москву, де коли її ще не було. Але потім вона з'явилась. І тепер вона почала стверджувати, що це вона є Руссю. Але ми знаємо, що це не так. У свій час і Вольтер казав у листі до Екатерини II: «Я знаю Київську Русь, але не знаю ніякої московської». Ось ці образа з'явилися сьогодні, заступили на боротьбу ці злими силами і для того, щоб простір цей був пов'язаний з небесами, з тонкою духовною енергією, і з'явилась молитва Господня, Отче наш, яку ви добре знаєте, і Псалом 50. І ми бачимо, що Господь з відкритим серцем нас зустрічає, нас оберігає, і ми пишемо: «Бережи, Господи, нас від біди». Ось такі невеличкі новини. Всім бажаю щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших прекрасних серцях. З вами був Сергій Голосіївський з верхньої межі Сергієвої пустині, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.